В гостях у краплинки. Привіт, малята! Мене звати Краплинка. Сьогодні ми дізнаємося, чому вода важлива і як її треба берегти. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі. З нею в нас нема біди. Є вода – ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Малята, ви знаєте, що щороку 22 березня відзначають Всесвітній день водних ресурсів, запроваджений Генеральною асамблеєю ООН в 1993 році. Всесвітній день водних ресурсів святкують, щоб показати, як важлива вода для життя. Без водички не ростуть рослини, не живуть тварини і люди. Це свято вчить берегти воду, щоб вона завжди була чистою і не закінчувалася. Малята, як ви гадаєте, де ми можемо знайти воду? Вода є всюду. В природі вода міститься у трьох станах. В рідкому стані – це дощ, річка, водойми, озера, моря, океани. Вода є і в твердому стані. Це сніг, льодовики. Ще вода є в газоподібному стані. Це пара, це хмари, туман. Друзі, скажіть, чому вода важлива? Вода – це життя. Без води не можуть рости рослинки, не живуть тварини і люди. Вона потрібна всім і всюди. Для пиття, для купання, для поливу рослин. Малята, а як ви використовуєте воду? Так, ми з вами вмиваємось, миємо руки, чистимо зуби, п'ємо, купаємось, поливаємо квіти, рослини. Вода – справжній друг кожного малюка. Ну що ж, ви молодці! Тоді давайте пригадаємо, як ми можемо берегти воду.
Закривай кран після користування. Не кидай сміття у воду. Не лий воду даремно. Коли чистиш зуби, використовуй воду із індивідуального стаканчика. Друзі, давайте берегти воду разом. Дякую за увагу!